Я продовжу з відповідями на запитання. Почну, мабуть, із тих запитань, які були надіслані до даного семінару. І на слайді для зручності, для розуміння я навела дані запитання. Отже, перше стосується наступного. Доброго дня! Якщо файл управління ризиками не вимагає перегляду в цьому році, наприклад, то можна написати звіт або протокол, в якому буде прописано, що файл управління ризиками не потребує в цьому році перегляду і як він має виглядати. Дякую. Як я вже сказала, що періодичність перегляду файлу управління ризиками виробник встановлює самостійно і робиться ще в плані. Якщо ви, ви в плані вказали, наприклад, через два роки переглянути, то переглядаєте через два роки і протягом цього періоду у вас не було ніякої нової інформації, не надходило, то в плановому, по, по плану працюєте, через два роки переглядаєте. Є такий етап, як постмаркетинговий нагляд, про який я тільки що говорила. І е, якщо хочете показати, що нових ризиків у вас не було виявлено на, саме от на поствиробничій, е, на поствиробничому етапі, то е, по постмаркетингу створюються окремі плани та звіти і робляться певні висновки. От саме в висновках ви можете зазначати, були виявлені нові ризики, не були виявлені нові ризики, потрібно переглянути файл чи не потрібно. Дуже часто можна зустріти, що в звіті по постмаркетингу в кінці наводиться табличка з впливом отриманих результатів на ту чи іншу документацію. І сюди входить саме документ, файл управління ризиками, де виробник зазначає, необхідність потрібно чи не потрібно переглянути заново файл управління ризиками. От саме в звіті по постмаркетингу можете зазначити, що ні, не потрібно. І таким чином у вас буде файл управління ризиками із встановленою періодичністю і включаючи документи по постмаркетингу, які слугуватимуть доказами того, що нічого нового ви не знайшли і будете продовжувати роботу в звичному порядку. Наступне питання досить таке громістке. Давайте почнемо з, з по порядочку. Перше, якщо перелік небезпек складається, наприклад, із ста ідентифікованих небезпек, це окрема форма, чи можуть небезпеки з цього переліку розглядатися частково, наприклад, номер шість та номер п'ятдесят шість, та в яких випадках, наприклад, періодичний перегляд всі обов'язково по ситуації частково. Е, ну, дивіться, Вам треба оцінити не лише небезпеку, а оцей весь шлях: небезпека, послідовність подій і до якої шкоди вона призведе. Якщо небезпека призводить до шкоди, то ви всі ідентифіковані небезпеки розглядаєте і продовжуєте. Ви не можете частинку з них переглянути, а частинку лишити. Ну, звісно, якщо у вас етап ще проєктування та розробки, то, можливо, це й має місце, але ви, ваш виріб не вийде на ринок до тих пір, поки ви не закінчите і не проаналізуєте повністю всю інформацію по всіх небезпеках. Наступне питання. Чи можуть бути в звіті відображені лише часткові небезпеки та контрольні заходи по ним, а по всім іншим небезпекам загальна звітність у декілька речень, якщо ризики прийнятні? Ну, це ж знову-таки продовження попереднього питання. Всі небезпеки потрібно розглянути, всі небезпеки, які приносять шкоду, потрібно оцінити, проконтролювати, визначити залишковий ризик, загальний залишковий ризик і закінчити весь процес до кінця. Чи можете ви навести приклад, як можливо прорахувати кількісну ймовірність? Ну, от, до прикладу, десять в мінус третій або десять в мінус шостій. Як я і сказала під час моєї презентації, що по критеріям прийнятності, які встановлює виробник, працює компетентна команда кваліфікованих спеціалістів. Так? І саме вони, розуміючи всі ті джерела даних, базуючись, наприклад, на літературі, базуючись на постмаркетинговому нагляді, на аналогічних виробах, можуть встановити ці кількісні саме показники. Наприклад, якщо команда з управління ризиками має інформацію з тієї, з тієї самої літератури чи з постмаркетингу, що з там, одного мільйона ваших виробів зустрічається один, досить часто зустрічається один виріб із такою-то проблемою, то, можливо, ймовірність буде там десять в якомусь степені. Так? Саме от такий принцип побудови і прорахунку кількісної ймовірності. Але для цього треба проаналізувати дуже велику, великий об'єм інформації, розуміти ситуацію із вашим медичним виробом. Наступне питання. Якщо ризик прийнятний, але необхідний подальший контроль, які документи можуть служити доказовою базою, що контроль виконується? Регуляторна сфера, наприклад, та як це повинно бути відображено? Як я вже сказала, для контролю ризиків корисними будуть стандарти, міжнародні стандарти. Для кожного, давайте так, не для кожного, для більшості медичних виробів існують е, спеціальні стандарти, які включають ті чи інші вимоги там до електробезпеки чи до чогось іншого. У разі застосування цих стандартів ви, вам буде простіше проконтролювати той чи інший ризик. Тобто, якщо ви покажете відповідність цьому стандарту, то це буде зараховано як контроль даного ризику. Наступне, що я отримала, це пропозиція. Якщо у вас буде змога та бажання, хотілося би послухати вебінар по використанню стандарту Д С Т У I E C I S O тридцять один нуль десять дві тисячі дев'ять, а, так, а, або тридцять, ага, це різні версії стандарту керування ризиком, методи загального оцінювання ризику. Пройтися по кожному методу на прикладах, хоча б коротко, а також дуже цікава тема постринковий нагляд, а точніше саме обробка скарг, їх фіксація, аналіз оцінювання, подальше поводження, створювати повідомлення чи ні, відкликати, вилучати продукт чи ні і так далі. Тут можу зазначити, що минулого тижня якраз ми проводили семінар на тему постмаркетинговий нагляд, який ви можете переглянути, що включав саме цю тему і ознайомитися. Він є в вільному доступі, будь ласка, користуйтеся. А щодо вебінару по стандарту тридцять один нуль десять, можна подумати, якщо буде попит в цьому, то, звісно, можемо організувати навчання. Наступне питання. Аналізування ризиків аналітичного та постаналітичного етапу. Я думаю, тут, тут малося на увазі виробничого та поствиробничого, про яке я говорила. І це саме цей постмаркетинговий нагляд, про який в нас є окреме відео, тому, будь ласка, звертайтеся на YouTube-каналі. Чи потрібно оновлювати файл з управління ризиками кожний рік, якщо нових ризиків не виявлено? Сам, скажімо так, частину файлу управління ризиків, яка стосується поствиробничої діяльності, тобто постмаркетингу, так, постійно оновлювати. Єдине, що не кожен рік, а з встановленою періодичністю. Все залежить від класу вашого, класу ризику вашого медичного виробу. Питання, яке отримала в чаті. Добрий день. Тобто, якщо ми використовуємо стандарт Д С Т У I S O чотирнадцять дев'ятсот сімдесят один двадцять другого року для оцінки ризиків, чи це є вірно, а також чи вірно вказувати цей стандарт переліку застосованих стандартів тих файлів?
Це є вірно, ви його вказуєте, якщо ви впровадили вже версію двадцять другого року, ви включаєте цей стандарт в перелік застосованих стандартів в технічному файлі. І, звісно, переглядаєте всі ті документи, які у вас в файлі управління ризиками, на відповідність цій версії стандарту, включаючи, як я сказала, політику управління ризиками, про яку чомусь всі забувають, і всю іншу інформацію, яка оновилася. Роз'ясніть, будь ласка, якщо виріб одноразового призначення в інструкції застосування, окрім позначення одноразового призначення, є застереження щодо повторного використання та до чого може це призвести. Але ж ми не можемо сто відсотків гарантувати, що користувач не використає цей виріб повторно, тому рівень ризику не може бути прийнятним і потрібно робити аналіз користь-ризик, чи правильно розуміємо. Це той приклад, який я наводила. Дивіться, ви, як виробник, зі своєї сторони зробили все можливе і все максимальне, так? Попередили виробника на етикетці, в інструкції, символами, текстом, що цього робити не можна повторно використовувати. Пояснили, чому, до чого це може, наприклад, призвести. Але так, сто відсотків ви не можете розуміти того, що користувач не візьме і вдруге не буде використовувати одноразовий виріб. Саме в цьому і полягає вся ідея стандарту I S O чотирнадцять дев'ятсот сімдесят один. В даному випадку ризик максимально знижений, але не прибраний повністю, тому що виробник просто фізично цього не може зробити. Ви впровадили все можливе, і в тій табличці, які я показувала, як оформлювати, в залишковому ризику буде вказано інформування користувачів про цей залишковий ризик в інструкції або в етикетці. Ну, тобто ви максимально попереджаєте користувача про цей ризик, а він під свою відповідальність буде застосовувати. Так, тобто користь ризик не потрібно робити. В цьому випадку, ну, дивіться, все залежить від критерію прийнятності. Якщо у вас даний ризик буде після контролю все ще знаходитися в жовтій там або червоній зоні, то я б сказала, потрібно робити, тому що це може бути відображено у звіті клінічного оцінювання і продемонструвати, що використання виробу за призначенням буде ефективним і бенефіт, перевага буде перевищувати сам ризик. Звіт клінічного оцінювання вам в цьому може допомогти. Все добре.